Партизани руху АТЕШ зафіксували переміщення великої колони інженерної техніки між Феодосією та Джанкоєм. Окупанти намагалися ввести українську армію в оману, поширюючи фейк, нібито ця техніка прямує на Херсонський напрям для форсування річки Дніпро. Насправді, це був лишень фальшивий маневр, покликаний збити з пантелику сили оборони України. Та замість дезорієнтації ворог досяг зворотнього ефекту. Партизани не лише вистежили пересування, а й ідентифікували реальні місця зосередження бойової техніки. Зібрана інформація вже передана нашим військовим для точних ударів. Вкотре нагадуємо, навіть у тилу ворог під прицілом небайдужих і сміливих людей. Партизани уважно стежать за кожнісіньким кроком окупанта.